Українців переконують у тому, що вони та їхня країна нібито боржники. І ця пропаганда дає свої результати. Ми з вами дедалі рідше згадуємо, хто і скільки винен нам самим. Тоді як лише борги з радянських часів – це десятки мільярдів доларів. Але є правонаступник Радянського Союзу. Це Російська Федерація. І вона удає, що усе в порядку. Проте розмов про борги Ощадбанку, як завжди, уникає.
Гроші в Радянському Союзі, за спогадами старших, берегли або в панчохах, або в ощадкасі. Відсотки там платили мізерні, але мільйони трудящих альтернативи не мали, мусили довіряти державі. Як уряд розпоряджався цими велетенськими депозитами, ніхто не знав. Таємницю берегли аж до розпаду Радянського Союзу. Диво сталося, як і належить, напередодні нового тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді з рахунками Ощадбанку ес ер ес ер вийшов ось такий фокус. Вони влилися до бюджету Російської Федерації.
Наприкінці дев'яносто першого року, коли і розпадався вже Радянський Союз, як і раніше, як було і раніше, за практикою, певна сума за виключенням певного ліміту, так званих оборотних кас, були вилучені з Ощадного банку, перераховані були Ощадним банком України на рахунок Ощадного банку ес ер ес ер, і потім це було перераховано на фактично в бюджет Російської Федерації, бюджет Російської Федерації, Російської Федерації, Російської Федерації.
Інші держави не були безголосими, вимагали свою частку назад. Але демократична Росія затято боронила останній рубіж – привласнені гроші ес ер ес ер. На міждержавну угоду дев'яносто першого не зважала. Мовляв, у шістнадцяти відсотках валового внутрішнього продукту ес ер ес ер, що належали Україні, грошової маси не значиться.
Якщо перекласти тепер мовою коштів, що мала отримати Україна, то без сумніву в ці, в ці кошти входили і заощадження українських громадян, а це сто тридцять два мільярди доларів на той час. Це частка у золотовалютному запасі колишнього Радянського Союзу, в алмазному фонді, у майні Радянського Союзу за кордонах і у цінних паперах.
Юрій Костенко наголошує, Україна після розпаду ес ер ес ер справді мала найкращі стартові умови, але не змогли відстояти національний інтерес і просто оперувати боргами. Згадує, на переговори про розподіл спадщини київські міністри приїжджали без плану дій.
без чітких вимог. Переконаний, за вісімнадцять років істотних змін не сталося. Нові уряди згадують про вкрадені гроші під час виборів, але до Москви не позиваються. Це теж своєрідна некомпетентність.
Кабмін Віктора Януковича волів платити з нашого бюджету по п'ятдесят гривень разово. Кабмін Юлії Тимошенко перевершив щедрістю, платили по тисячу гривень вкладникам Ощадбанку С Р С Р, теж разово.
Але принципово проблему не вирішили. Москва не віддає українські гроші. Фінансист Віктор Лисицький, який був депутатом останнього радянського парламенту, дивується з такої непрактичності.
Я ніяк не можу зрозуміти, чому наші, чому Юлія Володимирівна, на мій погляд, все ж таки достатньо практична людина, вона не користує, не використовує з'ясування стосунків з Росією, то той факт, що фактично Росія повинна повернути нашим громадянам заощадження, які були в Сбербанку С С С Р. А якщо ви правонаступники, то тоді, будь ласка, відповідайте за борги, які створилися, які були у Сбербанка С С С Р перед нашими гражданами.
Киянка Єлизавета Доценко до Ощадкаси по компенсацію не ходила. Каже, щоб отримати Юліну тисячу, треба змарнувати кілька днів у чергах. А вона працює на двох роботах. Згадує, колись від батьків на весілля отримала подарунок – три тисячі карбованців на книжку. Ще одна книжка від дідуся. Там була кругленька сума – двадцять тисяч карбованців. Гроші трьох поколінь Доценків пропали, причому в найтяжчу годину. Таких життєвих драм сотні тисяч. Більшість вкладників радянського Ощадбанку пасивні, хоча шукати сатисфакції не пізно, наголошують фінансові експерти. Потрібна політична воля держави і наполегливість громадян, які можуть відстоювати свої права у судах, зокрема в міжнародних. Адже уряд Російської Федерації після довгих пручань таки погодився виплачувати борги навіть царської Росії. Борг живим українцям чекає на повернення, переконаний лідер Української народної партії Юрій Костенко.
От все це потрібно було українському уряду, коли було проголошено незалежність, він став урядом не Української Р С Р, а саме українським урядом, узагальнити і підписати на основі угоди дев'яносто першого року, підписати вже конкретні протоколи.
Радянський військовий арсенал залишався на нашій території значно довше, ніж депозити Ощадбанку ес ер ес ер. Ба більше, Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто першого прокинулася власницею величезного ядерного арсеналу, третього у світі.
дев'яносто першого року Російська Федерація та США мали по десять-дванадцять тисяч ядерних боєзарядів. На території України знаходилося майже чотири тисячі ядерних боєголовок, тисяча шістсот п'ятдесят шість на ракетах дальнього радіусу дії, понад дві тисячі на тактичних ракетах. Велика Британія, Франція та Китай мали близько п'ятисот ядерних зарядів кожна. Інститут світової економіки та міжнародних відносин Академії наук України.
З відомих причин Київ не претендував на членство у ядерному клубі. Урядовці хотіли поміняти боєзаряди стратегічних і тактичних ракет на паливо для атомних електростанцій. Нур Нігматулін на початку дев'яностих очолював Південно-Українську АЕС. Він стверджує, обмін був корисний. Атомні реактори безплатно забезпечили паливними касетами.
После долгих переговоров, очень длительных, спорных с российским Минатомом, было принято решение, что э, Россия компенсирует нам в количестве тысячи восьмисот бой, э, кассет для э, реакторов вэ эр тысяча. Это где-то цена девятьсот миллионов долларов. Я считаю, что решение было сделано абсолютно правильно. Мы ничего не потеряли, мы избавились от той обузы, которая была бы на плечах нашей экономики в тот период.
Паливо для АЕС – компенсація за заряди ракет далекого радіуса дії. За тактичні Україна не отримала нічого, нагадує член делегації на переговорах у Москві Юрій Костенко. Цю оборудку було розкрито значно пізніше, дві тисячі другого року. Оцінка слідчої комісії Верховної Ради – обмін був неадекватним ні за ціною, ні за обсягами. Росіяни втричі занизили вартість тактичної ядерної зброї, а під час транспортування зникли двісті п'ятдесят ракет.
Після вивезення з України тактичної ядерної зброї, вартість якої орієнтовно оцінювалась фахівцями у півтора мільярда доларів США, а не п'ятсот двадцять, у деяких з них виникла підозра щодо навмисної, на їхню думку, фальсифікації в обліку ядерного озброєння, яке передавалось Російській Федерації, а саме в бік зменшення його кількості. Різниця між кількістю переданих Україною і прийнятих Росією ядерних боєзарядів складала двісті п'ятдесят одиниць.
Про небезпеку шахрайства знали і на початку дев'яностих. Комісія Верховної Ради, яку очолював Юрій Костенко, рекомендувала президентові Кравчуку зупинити виведення тактичної зброї. Ракети слід було віддати пізніше. Леонід Кравчук проігнорував рекомендації парламенту.
У тактичних боєзарядах було вивезено набагато більше високозбагаченого урану і плутонію, ніж у стратегічних боєзарядах. І якщо говорити про компенсацію, то ми отримали лише за стратегічні боєголовки певну компенсацію у вигляді ядерного палива, а за тактичну нічого ми не отримували, лише було списано на суму шістсот мільйонів доларів так звані енергетичні борги України.
На час розпаду Союзу існував приблизний баланс між боргами російських та українських підприємств. Поки урядовці дискутували, чиї борги більші, частина великих заводів перейшла в приватні руки. Російський уряд за своїх платити відмовився. А українські і далі безкоштовно брали газ із експортної труби. Мовляв,